Усім величезний привіт, це програма «Гармонія». Наше позитивне мислення, як не скочити у халепу через наші нарікання. Власне, про це я сьогодні поговорю з езотериком Олександром Шинкаруком. Величезне світло і радісне тобі привітання в нашій студії.
Добре, друзі, радісне і святкове всім вітання, прекрасний день, чудові традиції ми вводимо на хвилі любові і радості, тому добрий шлях нам.
Олександра, ми не можемо оминути, і декілька разів ми вже, в принципі, згадували тему на рахунок того, що 21.12 нас чекає 2012 цього року. Ось дехто там запасається вже різними продуктами, водою і тому подібно. Я вважаю, в принципі, що очікувати нічого не потрібно, просто встати вранці, тішитися тим, що от сьогодні чи сонечко, чи там сніг падає, чого ж, ледь неважливо. Ось, але просто тішитися кожній хвилині. Це моя думка.
Оленко, ти знаєш, на всі ці точки зору, які існують, у нас, я думаю, зараз уже може бути одна така, можливо, вичерпна відповідь, яку ми намагаємося впродовж ось уже 3 років універсально подати нашим слухачам. Дамо можливість існувати всім цим версіям. От все, що нам розказують, все про все, що говорять, але ми наповнимо наш світ нашим сприйняттям. Це хвилею любові і гармонії. І припустимо в нашому світі, тому що у Всесвіті, в цій божественній матриці, яку ми знаємо, яку ми вивчаємо, яку ми з вами представляємо, вона існує як неосяжний світ, в якому існує все, всюди і завжди. Тобто будь-які версії, будь-які випадки, будь-які шляхи, навіть в тому ж випадку, що зараз йде мова про грудень.
Ну, от так, і оцей шлях це гніву, можна навіть сказати, якогось очікування страху.
Тобто, Оленко, прекрасно знаєш, що ми з вами повертаємося завжди до класичного анекдоту, пам'ятаєш, який ми часто використовуємо про бубоніння певного, там, наприклад, типажа чоловіка. Да? Сидить він собі зранку і каже: от, жінка в мене там стерва, теща там зануда, діти, ідіоти, партнери по роботі.
Життя взагалі, Бог знає.
Да. Поряд стоїть ангел, який це все записує і каже: кожен день одне й те саме. Ну що ж, я змушений це все виконувати. Друзі, можливо, це викликає якусь хвилю сміха, можливо, вже хтось думає, що це сарказм, але ви просто зважте на те, що думки у нас час від часу дійсно доволі-доволі тотожні, ми повторюємося. Ми не даємо неосяжному всесвіту внести якусь нову корективу, внести якийсь новий сценарій, зрозуміти щось, що відбувається, можливо, щось не так. Тому ми просто припустимо і дамо можливість проявитись кожному із нас різних. Кожен із нас, ти, я. Ми зробили собі висновок, ми зробили собі напрям, до чого ми тягнемось, а всім ми бажаємо перебувати в любові і гармонії.
Стосовно позитивного мислення, ти щойно так зачепив, в принципі, от навіть люди, які там займаються духовними практиками, медитаціями, саморозвитком духовним і так далі, все рівно наступає момент певний, і людина так починає бурчати, починає щось нагнітати.
Ти знаєш, я з тобою <laughs> так абсолютно згоден, тому що як би то не було, кожен із нас є в фізичному тілі.
<laughs> Тобто є такі трафунки неодноразово.
І наскільки б ми з вами не займалися чи духовними практиками, чи щось вивчали, чи подивились фільм, який нас, знаєш, щось зворухнув і заставив мислити по-іншому, все рівно починається буденне життя, де незалежно від того об'єму, який ми з вами перечитали, попрактикували, ми стикаємось десь з якимись, знаєш, такими обставинами, складними обставинами. І ці обставини просто на якийсь певний момент вибивають з нас все те, що ми зібрали як надбання езотеричних практик. І тоді я просто раджу кожному із наших слухачів зробити такий простий для себе тренінг.
Я тільки хотіла запитати, як ти користуєшся в таких ситуаціях?
От так, знаєте, зосередьтеся на якусь хвильку і зауважте на те, що ви впродовж останніх 10-15 хвилин, про що ви думали. Які думки ви послали, які у вас, друзі, виникли переконання, роздуми щодо себе, щодо ситуації, щодо країни і оточення. І візьміть це коротесенько, занотуйте. І ось так проведіть в легких анонсах, таких нотатках, бодай, ну, я не знаю, декілька годин. Ви зауважите, куди, в якому напрямку ви вкладаєте свої думки. Це дуже...
Угу. Я от сижу, згадую, так <laughs> починаю в голові безліч.
Ага. <laughs> Повірте, що шедеврів наших витворів є багато. Просто припустіть те, що, власно, ми є різні, і думки у нас виникають абсолютно різні. Незалежно від того, що ми, наприклад, сьогодні там свято, святковий день, ми налаштувалися, що сьогодні ми гарно причепурилися, красиво вийшли, і ми сьогодні ось так от усміхаємося і випромінюємо згідно свята сьогодні тільки ось такі от позитивні речі.
Згідно свята, мені так це подобається.
Так, але відійшовши за кут, ми можемо посковзнутися і так далі, так далі, так далі. Тобто варіантів є багато.
Потім варіантів багато гарних слів.
Як ми відреагуємо? Так от, розумієте, все складається в тому, що наскільки ми через себе проявляємо цю дуальність, це яким чином ми реагуємо на ті обставини, які притягуються в наш світ, тобто як реакція на те чи інше подразнення.
Так.
Тому просто подивіться, як ви реагуєте. І тоді просто робіть невеличкі нотатки. В кінці дня ви собі сідаєте чи лягаєте спатоньки, подивилися, зважили на це і візьміть з легкістю це все відпустіть.
Ну, мама моя мія, що я надумав, так?
Не дарма сказано гарна, хороша фраза «спалюй одяг минулого дня». Так ось нехай оці фрази, нехай ось ці випадки, нехай ті люди, які вас зачепили, вони будуть, власно, ось цим таким невеличким подразником.
Угу.
І ви візьмете його просто в кінці дня, раз і відпустили. І наступний день ви не будете вже за це чіплятися, вам стане легше, ви просто,
Ці листочки треба збирати, зберігати.
звичайно, грітись краще на них. Грітися на роздумах ваших, на ваших приємних враженнях, які ви зробили для себе. Спалити і відпустити. Це не ваше. Воно просто піднімається назовні, щоб показати, які ви змінюєтесь.
Олександре, от, наприклад, якийсь трапляється трафунок, ну, скажімо так, буває негативний чи позитивний. З цього трафунку є як мінімум два виходи. Як мінімум, немає одної стежки, це однозначно.
Правда?
Ось, але якщо взяти глибше, тобто чи ширше, так як от ми програма говоримо про квантову фізику, квантові енергії, то звичайно, що це все помножується, правильно ж?
Однозначно. Розумієш, ми говоримо про те, що будь-що, в тому числі ситуація, думка, це є суть вібрації.
І ось ця вібрація нас якби піднімає на якийсь певний рівень. Я не кажу, що ми просто піднімаємося там виключно тільки на четвертий вібраційний рівень чи там п'ятий. Річ в тому, що зараз на Землі у нас присутні всіх, кого ви бачите, це унікальні майстри, тільки які у сьогоднішній день ще до кінця не усвідомили весь свій потенціал. І наразі виходить, що коли ми потрапляємо в якусь таку, здавалось би, патову ситуацію, що в ній, на наш погляд, можливо, тільки два виходи наліво-направо, так, то я вам скажу, виходи є значно більше, ніж два. Тому що коли ми говоримо про два виходи, ми все кладемо на лінієчку. Тобто це те, що притаманне нашій 3D реальності, трьохвимірності. Коли ми все, друзі, заганяємо в час, в простір, і ми звикли орієнтуватись на те, що це є день сьогоднішній, а це було вчора, а ось буде завтра. І я це маю зробити виключно ось в цьому проміжку часу. Тобто ми себе обмежуємо, правдиво обмежуємо весь свій потенціал і всі можливості, кладучи це в вузькі ось такі коридорні рамки.
Рамки якісь.
Це мова йде про те, коли ми з вами розмовляємо і думаємо за рахунок лівої півкулі, логічної. Ми з тобою повсякчас, коли ми звертаємо увагу наших слухачів на те, що гармонія – це, власно, той внутрішній баланс, на який нас зараз грудень кожного просто зосереджує, активовує, щоб ми прийшли ось тут в золоту серединку. Щоб ми здобули ось цієї внутрішньої рівноваги, збалансувавши усі свої складові, і тоді на рівні ми перейдемо із лівої півкулі в праву півкулю, і саме головне, ми перейдемо у внутрішнє наше серце. Уже доведено, що у нас існує не просто одне серце, яке ми з тобою розповідали, що має свій мозок, що воно думає, проводить певні операції, да, допомагає нам. Наше серце складається із трьох частин. Це те фізичне серце, яке ми маємо. Це наше сакральне серце, це та внутрішня свята територія, яка глибоко-глибоко в нас. Це куди ніхто не може втрутитись за будь-яких обставин. І є, умовно кажучи, наш такий вселенський комунікатор, наше вище серце. Багато хто із наших слухачів, наших друзів відчувають його більше з правого боку. То в нас фактично, друзі, зараз якби потроєння серця. Це таке потрійне божественне полум'я, воно існує всередині нас. Так от ми завжди, коли говоримо з тобою, ми натякаємо нашим слухачам, що доволі гарно, доволі природно зараз мислити за рахунок серця, тобто сприймати все через серце. Будь-яка інформація, будь-які потоки, які ми сприймаємо, будь-яка ситуація, якщо ви будете оцінювати це через серце, пропускати, тоді перед вами, друзі, відкривається безліч можливостей. Не тільки два виходи, а значно більше. Слухайте своє серце.
До речі, про ці 3 дні мороку. Знову ж таки, я, напевно, що за своє. Ну, я, наприклад, переконана, що їх справді не буде. Тобто, ну, я не знаю, я іншого варіанту навіть і не бачу. <laughs> Є люди, які, звичайно, що вірять, ну, я знову ж таки повторююся, але, власне, я переконана в іншому.
Оленко, Знаєш, що можна додати людям, що, власне, ці переживання, вони, зрозуміло, не безпідставні, тому що ми з вами є багатовимірна істота. І один із цих аспектів – це є фізичний аспект, це є тіло. Ми живемо тілом, ми отримуємо радість, натхнення, задоволення, ми зустрічаємось з людьми, обіймаємось, передаємо вітання через наш фізичний голос. Але, друзі, трапляється зараз така унікальна ситуація в останні місяці, що вся робота, яка проводиться, вона відбувається навколо просторовому, скажімо, об'ємі, навколо тілесному об'ємі. І всіх нас, без виключення, незалежно від нашого досвіду, стажу, віку, статі, у кожного з нас відбувається ось цей процес, такий еволюційний генезис. На тому рівні ми вже все це активували. Вчені ще просто мовчать, тому що їх вводить в шок, наприклад, що в нас там з'явилося на наших ДНК, знають, що існує 4 нуклеотида, які складають основу оцієї спіралі витка. З'явився п'ятий, політимін. До моменту осені ми з вами, друзі, були Homo sapiens, тобто людина розумна.
Тепер ми в кого перетворилися?
А тепер слухайте уважно, відчувайте. Я думаю, це кожен з нас відчує. Ми стали Homo spiritus. В зв'язку з появою у нас ось цього нового полюса відбувалась в кодонах, ініціюючих кодонах ДНК переполюсовка. Тобто, якщо йшов ось один нуклеотид, в ньому вверху був мінус. Це чітке підтвердження чоловічого направленості, чоловічої пробивної сили, домінації. Зараз полюс змінився, тут став плюс. Свідоцтво того, що в нас пробуджують мудрість, плодючість материнського жіночого початку. І ось цей складовий елемент, додавши нам п'ятий нуклеотид, нам дозволяє відчути, що ми дійсно трансформуємось у Homo spiritus, людина духовна.
Угу.
Друзі, це все, що ми з вами говоримо про умови переходу, про можливість того, що з нами буде, мова йде про те, що це все відбувається на клітинному рівні, вібраційному. Тому нам єдине, що треба бути в спокої, бути в рівновазі. Немає значення
А якщо не в спокої, що немає цієї зміни, Ні, якщо не в спокої, що не відбуваються зміни?
знаходити якесь улюблене заняття. Оленка, просто зміни будуть відбуватись, але тоді, знаєте, є такий варіант. Коли вас просто, як, уявіть собі, там, ми про ангела починали, да, вони підійдуть і вас піднімуть під руки і допоможуть перейти на чергову щабель або переметнутися через якусь там яму, якусь незручність, якусь палицю на дорозі, так? А коли людина буде, ну, скажімо, самотужки вибирати якісь ці конфліктні ситуації, постійно в досвід втягуватись, її просто будуть тягнути, знаєш, отак як волоком інколи буває, ми такі ситуації бачимо, тобто бурлаки, але далеко не самий близький епізод, який може викликати асоціації. Тому наразі, друзі, про той сценарій, про який ми говоримо, я ще раз натякаю кожному із нас, що у нас є безліч варіантів, безліч можливостей.
Наскільки кожен із вас унікален, наскільки в кожного є свої світи, і нема змісту зараз когось в чомусь переконувати, тому що кожен із вас відчуває свою правду. Але повірте, що на тонкому рівні ми всі уже зблизились, ми вже всі настільки близькі, потенційно, енергетично, що Всесвіт нас поважає, цінує вибір кожного із нас. І тому ніхто нікого дійсно волокти так силою не будуть. Тебе раз погладять, тебе легенько підстукнуть, дадуть під п'яту точку такий легенький дружній пендаль. І ви відчуєте, що обставини тебе виштовхують з якоїсь там роботи, з якихось стосунків, старих міркувань, щоб ти врешті відчув, що, друзі, ми прийшли сюди по покликанні душі. У нас є певний план нашої душі. І якщо ми щось в нашому житті чинимо не таким способом, що розходиться із планом божественної душі, знайдуть для нас певні обставини, коли нас просто так трошечки струсануть. Тому не чекайте
Надіюсь, цього не буде.
не прикликайте цього. Тому просто є побажання, щоб ми не чекали, знаєте, другого і третього поштовху. Якщо відбувся якийсь епізод, коли щось йде не так, сядьте, зосередьтесь. Це не обов'язково повинна бути якась глибока, складна ситуація з медитаціями або записатись кудись в якісь там секції, якісь там гуртки чи ще щось, щоб ви терміново займались. Ні, просто побудь на самоті, послухай своє серце, воно тобі підкаже вірний напрям.
Ще є дуже багато, насправді, запитань, які хочеться у програмі розглянути, але, на жаль, наш час дуже обмежений, тому ми продовжимо все це у наступний раз. Для вас у студії був езотерик Олександр Шинкарук, ведуча Олена Коновалова, звукооператор Андрій Осадчий. Ми бажаємо вам гарного настрою.